О, чудово. Ого! Тільки подивися. Боже, я раніше не бачив таких обладунків. Який в тебе рівень? Ти нічого не забув? А, так, точно, вибач. Так вже краще. Ти готовий надерти дупу? Так, друже. То ти вже бився з тим босом? Звісно. Це чудово, бо я застряг тут вже на кілька годин. Справді? Так, це один з найпростіших босів у грі. Дійсно? Так, всі це знають. А, ну тобто так, звісно, це. Це твоє перше проходження? Так. Миленько. То який, по-твоєму, найкращий план дій? Ну, ймовірно, ми маємо вбити боса. Ну, так. Але, як я казав, я застряг тут на кілька годин, тож я не дуже знаю, що роблю. Очевидно. Так, то я думаю, найкращий план. Забудь про нього і слідуй за мною. Я перемагав цього боса тисячу разів, тож я знаю, що роблю. Не хвилюйся. Незабаром будемо купатися в його крові, коли вкрадемо його душу з бездиханного тіла. Ходімо. Так, о, гаразд, так, уперед. Добре. Ну що, босе, ти не піддавався годинами, але цього разу я прийшов з другом. Приготуйся до смерті. О, та годі! О, ні. О, ні. О, ні, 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 ні. Вітаю. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам озвучка сподобалася. Якщо так, не забудьте підписатися.